12 ігор. Квінтесенція – фінал, який приніс чудові емоції Кривому Рогу. Так виглядав черговий сезон жіночої гандбольної вищої ліги. Тріумфатор – команда ДонДУВС ДЮСШ №4.
Ми навчаємо тут в першу чергу поліцейських, тому поєднання безпосередньо спорту з поліцейською діяльністю – це першочергове завдання на сьогоднішній день. Чому? Тому що поліцейський повинен фізично бути розвинений добре, ну і вміти виконувати ті завдання, які покладені на нього державою.
Тренування, ігри, заняття у навчальному закладі. Графік новоспечених чемпіонок був наднасиченим.
Ми всі дуже вдячні цьому університету. Було важкувато, тому що казарма. Також ми зранку тут постійно бігали, потім ввечері ще йшли на тренування. Ну, все нам подобалось, це було круто, це були класні емоції. Все супер. Коли тебе нагороджують, це таке свято, тому що перший раз за 5 років ми здобули золото.
Усі причетні до золотого тріумфу отримали нагороди різного рівня. Далі короткий перепочинок і нові виклики.
Є амбітні плани, можу сказати. Чому? Тому що безпосередньо дівчата сьогодні вони є переможцями у вищій лізі, але на перспективу ми плануємо приймати участь вже в суперлізі.
Олег Ендрексон, Вадим Діденко. Цей день.